В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Зарваницької Матінки Божої, восьмий день. Пресвята Діва Марія, пристановище грішників. Ми, люди, є слабкими і грішними. Хтось ображає Бога більше, хтось менше. Господь любить нас, своїх дітей, однаково до безмежжя. Але Він також справедливий, тому за добро винагороджує, а за гріхи карає, хоча його милосердя є більшим за все. Не можемо ображати нашого Небесного Отця, адже Він нас так сильно любить, що віддав свого єдинородного Сина, щоб врятувати нас. Як можемо відплачувати йому за його любов образами? А якщо ж образили, то повинні просити в нього пробачення. Робімо це через нашу Приснодіву Марію, а також у таїнстві сповіді, прикликаючи її. Господь і Церква звеличує Пречисту Діву Марію як пристановище грішників. Вона заступається за нас уже багато літ, навертає грішників і єднає з Богом. О Пречиста Діво Марія на чудотворній Зарваницькій іконі, наша матінко, о щирій скруті серця складаю до твоїх стіп свої провини. Виблагай у свого Сина, Боже милосердя і прощення для мене. Допоможи мені вірно служити Тобі і моєму Господові. Пресвята Богородиця, матінка найдорожча, виблагай у Бога ту ласку, про яку молю, і допоможи мені чим частіше приступати до сповіді і ніколи більше не грішити. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О непорочне серце Марії, найближче серце Божої нашої Матері, Ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом ти є гідна всякої почесті і любові ангелів і людей.
Ти є серце найбільш подібне до пресолодкого серця Ісуса. Ти є найдосконалішим відбитком того серця, а найчистіше серце, повне доброти та любові, співчуття до наших терпінь і нужд. Розпали наші закам'янілі серця та вчини, що ми всі щиро та вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до останньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас полум'я вогню любові, яким Ти палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу церкву, наш український народ, хорони нас і будь нам солодким прибіжищем та непохитною твердинею перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які найбільше нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для нас прибіжищем, а особливо у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях. Заопікуйся нами в останній хвилині нашого життя. У тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діва Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над солодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою його навіки величати і прославляти. Амінь. Нехай всі і завжди і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють найсвятіше серце Ісуса, непорочне серце Марії, найчистіше серце святого Йосифа. Амінь.